Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження, граючи за Каддафі, за Лівію його, яка дуже близька на меті до створення Об'єднаної Арабської Республіки. І так, дорогі друзі, у попередній відеосерії ми разом з вами пережили трагічний 2011 рік. В жовтні 2011 року був вбитий Каддафі під час повстання, точніше під час революції, весни народів у, так би мовити, в арабському світі. В реальному часі ви знаєте, що він цього не зробив, не пережив. У нашому віртуальному світі ми змогли ефективно не лише тільки пережити арабську весну, але й навпаки у 2013 році заручитися підтримкою Судана, якому ж в свою чергу ми допомогли виграти громадянську війну із там різними радикалами, відправивши всього-навсього одну дивізію, але яка була боєздатна та яка допомогла, по суті, Суданові об'єднати свою державу стікаючою кров'ю від громадянської війни. Тим не менше, світ міняється, політика міняється, я пробую, експериментую, дивіться, 2014 рік, інтегруємо деякі країни, пробуємо робити це, не пробуємо робити. Бачите, якщо йде інтеграція країн, дуже великий дефіцит бюджету у нас на цьому фоні зростає, тому час від часу хотів би і показати вам, що буде, якщо ми просто будемо спішити, не дочекаючися об'єднання через рішень, а будемо об'єднувати країни отак, як нам того хочеться. Але з іншої сторони теж треба це робити, бо у кожної країни є фокуси. Дуже часто під час нашого проходження, граючи за Каддафі, от забігаю трохи наперед, бувало таке, що моїй маріонетці Єгипет оголошували війну Італія перебувала в альянсі НАТО, і, так би мовити, от розпочиналася велика повномасштабна війна. У цього дозволити я не міг і тому експериментував як найкраще об'єднувати арабський світ. Ну, але врешті-решт підібрав тактику, що поступово впливаючи на країни, заграючи із ними, намагаючися там економічно їх подавити, політично подавити, навіть приходиться використовувати силу. На примірі Тунісу я покажу вам, що це буде єдине рішення використати силу. Ну а натомість бачимо, що навіть деякі країни не повністю перебувають під нашим впливом, того що протести розповсюджуються по всьому арабському світу. І Сирія – це одна з таких нестабільних країн, яка рано чи пізно може відокремитися від нас. Це буде для мене дуже трагічним рішенням, але з цим зробити мені ніч не вийде. Тим не менше, моя головна мета, друзі, це постійно слідкувати, щоб рівень автономії моїх маріонеток не був близький до рівня вільної країни, тобто до можливості ними проголосити свою незалежність. Найкраще це, щоб якби мені вдалося тримати їх як регіональне керівництво. Якщо це регіональне керівництво буде доступне мені, то таким чином політичну владу мені не доводиться використовувати проти моїх маріонеток. Тим не менше, 2014 рік підходить, у нас уже третій місяць, весна розпочинається, ми налагоджуємо свою внутрішню політику, ми підлаштували так економіку, щоб у нас не було такий великий дефіцит, є невеличкий профіцит за Каддафі, є можливість будувати та розбудовувати саму Лівію. В арабському світі ми стали дуже потужною в військово-політичному плані проти наших союзників та сусідів. Видимо, що громадянська війна, яка запалилася в Сирії, відокремила від нас десь 80% сирійської території. На це повпливати я ніяк не міг, і бачимо, маємо нагоду спостерігати, що в 2015 році на Україну було здійснена така віроломна несправедлива війна в віртуальному світі. Вона є нейтральна, ніхто не заступився за неї у цій віртуальній реальності, але навіть от ми маємо нагоду спостерігати, що Україна сам на сам, бо і світ взагалі весь помінявся, НАТО як такого вже немає. І під час нашого проходження за лівійського диктатора з 2000 до 2016 року багато що помінялося в світі, і повірте мені на слово, до 2025 року там іще що багато поміняється. У вересні 2016 року провели ми військову кампанію з алжирськими добровольцями та з нашими військами, оточили Туніс з двох сторін. Атакуємо ми сугубо з алжирської території та з території Лівії. Наша мета – це підкорити цю країну. Країна доволі економічно процвітаюча, тому її захопити в якості маріонетки лише посилить наш союз в економічному та політичному плані. А то же само за того, що НАТО та Європейський Союз не має впливу та ваги на міжнародній арені, а за такі військові амбіції Каддафі йому нічого не загрожує, ніяких там нема санкцій, тому подібне. У нас є 24% міжнародної напруги, і кінець 2016 року буде голосити нам про те, що Каддафі от об'єднав першу країну у військово-політичному плані. Безперечно, протестують і інші країни, зачасту це Саудівська Аравія, яка вважається одна з найсильніших країн арабського світу, на противовагу Лівії Каддафі та їхнім маріонеткам, але на даний момент це лише таке протести, протестний настрій, вони не викликають і не призивають до якоїсь там глобальної війни, але хто знає, чим це все закінчиться. По мирному договорові я буду намагатися зробити так, щоб це було виключно моя маріонеточна країна. Не хотів би я, щоб оцей перехід був дуже такий агресивний, і інші країни побачили, що ми воюємо за територію. На самому ділі Лівія не воює Каддафі за територію. Території у нас і так своїх вистачає. Нам удалося в попередньому відеовипуску налагодити внутрішню стабільність держави та профіцит країни. Але тепер, коли під моїм керівництвом такі країни, як Алжир, Туніс і безліч інших країн, от бачимо, що в 2017 році Україна поділилася на два табори, і видимо, що російсько-турецька війна розпочинається. Тобто те НАТО, яке змогло створитися іще Безліч країн після російської агресії, тому що дивіться, 67 і 100% міжнародної напруги в 2017 році, безліч країн об'єдналися проти російського агресора, щоб побороти його. Хоча росіянам і вдалося підкорити Україну, але то була лише предлюдія до Великої війни. А в кінці 2017 року Марокко приєднується до нашого альянсу. За допомогою політичної влади я зміг об'єднати і цю країну у свій військово-політичний альянс. Таким чином, нам удалося захопити ініціативу у свої руки і створити економічно велику базу формування от країн, які готові до свого, по суті, об'єднання. А чи буде це в 2017 році велике об'єднання арабів, чи ми все ж таки почекаємо та заручимося підтримкою інших країн? Ну, це ще побачимо. Але моя задача – це усмиряти маріонеток, старатися, так як я вже й казав, робити, щоб у них не було бажання незалежності. А моя головна ціль – це, безперечно, Саудівська Аравія. У мене є вплив 60% на них, але в чому мінус? Те, що Саудівська Аравія є немаленькою країною. І просто так заполучити над ними контроль, ну, буде дуже тяжко. Тим не менше, 6 січня 2018 року я об'єднав арабський світ, створений Арабський фронт звільнення, от на чолі Саудівської Аравії. Так нам удалося об'єднати безліч арабських республік, ми об'єднали величезну площу, і тепер в економічному та політичному плані наша держава стала надпотужною. Але проти нас об'єдналися такі країни, як Ємен, Оман, Саудівська Аравія, Ірак, Йорданія, Сирія, яка нам не підконтрольна, Ізраїль поки що тримає пакт нейтралітету. Ну але подивіться на ці циферки. 17 мільйонів там чи трильйонів доходу йде у нас у казну. Ми автоматично стаємо однією з найвійськово-політичною та економічною сильною державою, об'єднанням, на чолі якого стоїть Муаммар Каддафі, який зміг пережити 2011 рік і до 2024-2025 року має на меті створити надпотужну країну. В Європі твориться своя вакханалія, в арабському світі своя вакханалія, але стає очевидним лише те, що арабський світ буде теж на порозі війни, бо Саудівська Аравія з союзниками не дозволить нам такого об'єднання. Вони знають самі прекрасно, що якщо не зупинити Муаммара Каддафі, то Мавританія, Саудівська Аравія, Ірак, Йорданія, Ємен, Оман, Сирія – ці всі країни втратять свою незалежність протягом, ну, там 5-10 років. Бо політичної влади у нас вистачає і ресурсів в нас теж вистачає. 23 січня 2018 року Саудівська Аравія оголосила війну своїми союзниками нашій державі. Ми не зовсім були готові до цього протистояння. Хоча нашої армії набагато більше в плані дивізій і в плані людських ресурсів, мобілізаційного потенціалу, але до цієї війни я особо не був готовий, я не хотів воювати з саудитами.
Із-за важкості, ну, в першу чергу, рельєфу, із-за важкості самої війни на африканському просторі. Наша армія не є модернізована, на превеликий жаль, бо весь свій час я готувався до політичного об'єднання арабського світу. Тому, коли от розпочалося таке протистояння, то я був трошки шокований. Я не думав, що саудити оголосять нам війну, і вони будуть готові отак яросно тиснути на нас. Тим не менше, це сталося, було допущено на початку цього протистояння мною помилок, які дорого потім мені стоїли. Вони полягають у тому, що я не розправився з ворогами, я точніше не замітив оцю Мавританію, яка поки що зберігає нейтралітет. Пробуємо ми висадитися в 18-му році в червні на Хаджа, там нам дійсності досягли ми успіху, і Оман, країна як така, тепер буде перебувати під нашою окупаційною зоною. Наша задача перенаправити якомога більше сюди людських ресурсів, щоб ворог не зміг контратакувати і не вибити нас із побережжя. Ну, в першу чергу це треба зробити для того, щоб захопити якомога більше портів, аби провізія, армія йшла, доходила, ефективно себе відчувала. І наш контингент на цій ділянці фронту, тобто війна велася саме на території наших ворогів, де врешті-решт рано чи пізно призведе до того, що ми зможемо зломити їхній супротив. Але війна в стилі європейців і війна в стилі арабів – це зовсім інакші конфлікти і інакші протистояння. Тут іде набагато суровіша боротьба, того, що в арабському світі, в цій пустелі, де вас так само видно, де якщо у вас сучасна армія, є дрони, просто знищується техніка, де просто може спихнути там ваш склад із боєприпасами від того, що сонце чи блискавка вдарила, навіть і ворога не треба задіяти в пустелі, де ще переправи ваші солдати можуть померти від отруєння змії і тому подібне, важкого клімата. Ну це все реально. Ведення війни на арабському світі в африканських умовах кліматичних дуже важко. Тут, безперечно, немає такої густоти міст і полів. Тут є суровий клімат, тут є пустеля, от так само, як дивіться, ми в Мавританії. Якщо от не побудувати логістику, то ніякої перемоги не буде. Тому дуже важливу роль тут відіграє саме будівництво необхідних там железнодорожних сполучень, щоб армія снабжалася якомога більше і швидше. Ну а для цього треба гроші, для цього треба час і для цього треба ресурси. Не завжди і то, і інше удається зараз мати, завжди доводиться ризикувати або часом, або там територіями, ну і тому подібне. Ви, якщо грали в Hearts of Iron 4, ви малися стикатись з такими проблемами. Тим не менше, нам ніщо не мішає в 2019 році ефективно боротися з арабським світом до повного об'єднання.
Поки що економіка мені це дозволяє, я навіть і зменшую трошки податки, бо ми запаслися і достатньо великою кількістю грошей, є міжнародні інвестиції. Хочу, щоб народ трохи був більш щасливий і нас підтримував. І думаю, це справедливо, тому що зменшення податків буде сприяти збільшенню стабільності в державі і більшою політичною підтримкою народу до нашого арабського світу. А це дасть, в свою чергу, більший процент політичної влади, яка нам необхідна, щоб приборкати, підкорити наших ворогів. Битва за Мавританію у 2023 році стала кульмінаційною. Ви бачите, що з 18, 19, 20, 21, 22, 23, 6 років йде це протистояння, а то сюди, то туди, то сюди, то туди іде фронт. І лише із 23-го року саме у Мавританії нам удалося зробити перелом, що врешті-решт до кінця 2023 року сприяв повністю знищення контингента арабського світу. Ми таким чином змогли знищити дуже багато ворожих дивізій, хоча втрати з обидвох сторін не перевищають поки що мільйона, але в сукупності це майже 2 мільйон військових лише втрат. Це дуже величезний, так би мовити, показник, друзі, але я вже й не говорю про мирне населення. Хоча і ведення війни переважно ведеться на таких країнах, як Саудівська Аравія, Оман, Ємен, Мавританія. На нашій території не ведеться війна, бо не висаджуються війська, ми забезпечили себе із моря, з воздуха, як би там не було. Дуже велике діло і плюс, що не допомагають Саудівській Аравії та їхнім союзникам американці із європейцями, бо вони зайняті своїми проблемами. Наш контрнаступ у листопаді 23-го року відтісняє Саудівську Аравію з тих позицій, які вони довгий час могли контролювати, але це стало можливим після того, як ми змогли забезпечити свої західні фронти та тили. Тим не менше, у 2024 році ми будемо пробувати, може, робити якісь перевороти, заручатися підтримкою нових країн, таких як Чад і Нігерія, це побачимо. Але цей контрнаступ 23-24 року дав нам можливість уже в 25-му році говорити про те, що Саудівська Аравія, яка втратила контроль над більше половиною своєї держави, вона на межі свого фіаско. Чи завершиться війна в 25-му році – велике питання. Але до 2030 року Муаммар Каддафі зможе об'єднати весь арабський світ, боротися проти Ізраїля, боротися проти Турції. Ну а на даний момент ви бачите новий світ, який повстав після Третьої світової війни в Європі і після арабської війни, майже десятилітньої арабської війни у на африканському континенті. На цьому, друзі, у нас все. Це фінальна частина нашого проходження. Не бачу потім мети і ради чого нам треба боротися за Каддафі, бо всі свої цілі я реалізував, я побудував та об'єднав велику арабську країну, яка може в подальшому лише об'єднати африканський контингент, але це треба час, і цього часу нам доведеться використати до 2050 року ігрового часу. Цього дозволити я собі не можу, того що, по-перше, якби зацікавленість ваша у цьому проходженні була велика і перегляди були теж файні, то ми обов'язково би об'єднали Африку під єдиним керівництвом Муаммара Каддафі, лідера арабського світу та лідера першого президента Африканської республіки, яка, чесно кажучи, якби її об'єдналася, була би найпотужнішим об'єднанням народів за весь час, за все існування людської цивілізації. В культурному плані, в економічному плані, політичному і навіть в військовому плані не було би сили, яка би змогла перемогти об'єднану Африканську республіку під керівництвом цього доволі харизматичного та сильного диктатора. Дякую всім за увагу, до побачення всім, хай вам щастить і ще побачимось.